На секундочку, мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда. Тріліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, повільно? Це можна було б всюди, в Росії, газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Під це і все, я дійсно був в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити на секундочку бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів щось таке було, поняло? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було. І взагалі, як боже, я так хочу, щоб це до росіян дійшло, руські у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Взагалі вмість этого. Взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалет везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было. С глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну завоевать и так дальше. То есть, може, могла вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Ну, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут, это что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить что-то, доправ... доказывать какие-то там, блин, Ух, забандера, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развивается. Экономически и культурно для них интересно. Развиваться, анатомия не существует только для защиты. Причем очень сильная. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мазами.